Чарівне намисто. Олена Кукиєвицька. В одному незвичайному місті жила дівчина Анет. Колись у дитинстві бабуся подарувала Анет намисто та сказала: це не звичайне намисто, а чарівне. Воно утворено з намистинок, які оберігатимуть тебе від хвороб та негараздів. А коли щось трапиться, допоможуть подолати неприємності. Носи його, онучко, весь час. Відтоді Анет ніколи не знімала з шиї бабусин подарунок. І справді, все в її житті було добре. Вона майже ніколи не хворіла, займалася улюбленою справою, дівчина шила одяг. У неї було багато хороших друзів та знайомих. Чи то так сталося, що Анет і сама була гарною доброю дівчиною, чи справді бабусине намисто допомагало. Анет вірила, що все це відбувається завдяки чарівному намисту. Якось найкраща подруга Анет на ім'я Маріне тяжко захворіла. Жоден лікар не міг їй допомогти. Щодня Маріне ставало дедалі гірше. Анет увесь час думала, як урятувати подругу. І раптом їй спало на думку, а що як чарівне намисто здатне захистити не лише мене. Тієї самої миті Анет зняла зі свого намиста одну намистинку та віддала їй Маріне, розповівши подрузі бабусину історію. Наступного дня знайшовся лікар, який запропонував нове лікування для Маріне. На подив усім, дівчина почала швидко одужувати і вже за місяць була зовсім здоровою. Анет вважала, що це чарівна намистинка допомогла. Через деякий час після одужання Маріне в місті сталася велика біда. Через нещасний випадок згоріла школа. Тепер дітям ніде було навчатися, а головне, згоріли всі підручники. Всі мешканці міста збирали кошти на відновлення школи. Зробила свій внесок і Анет. Коштів в неї не було багато, зате вона принесла директорові школи намистинку, яку знову зняла зі свого намиста зі словами: «Чарівне бабусине намисто допомагає мені, отже і вам допоможе швидко відновити школу». І справді, дуже швидко місту вдалося відновити школу, вона стала навіть кращою. А друкарня сусіднього міста зголосилася безкоштовно надрукувати для дітей нові підручники.
Це намистинка допомогла, знала Анет. Після цього Анет ще багато разів знімала намистинки зі свого намиста, наприклад, щоб допомогти дитині, що загубилася, знайти дорогу додому, щоб врятувати врожай від спеки, для інших добрих справ. Одного дня вона побачила, що в неї на шиї залишилася одна єдина намистинка на ниточці. Отже, більше моє намисто людям не зможе допомогти, засмутилася Анет. Того самого дня люди, яким вона колись роздала свої намистинки, почали повертати їй ці намистинки. Кожен з них говорив їй такі слова. Не лише чари твого намиста, але й твоє добре серце, добрі справи та щире бажання допомогли робити дива. Збери знову разом бабусин подарунок, і нехай він оберігає тебе, а ми, твої друзі, також у цьому допоможемо.